Майбутній опалювальний сезон проходитиме в умовах найгострішої енергетичної кризи в Європі. Україну зачепить ще більше, прогнозують аналітики. Відтак, попит на обігрівачі в магазинах побутової техніки вже зріс у майже два десятки разів. У гіпермаркетах підраховують, з минулого року обігрівачі здорожчали на третину, переважно через курс долару. Попит шалений.
То, что нам были поставляли, вот, сейчас практически все забрали, вот, остались по единичные вариации.
Асортимент можна поділити на п'ять груп. Перша – тепловентилятори. Вони найдешевші – від семи сотень гривень.
Они идут э, на обогрев небольшой площади. Вот, э, разница между ними будет в самом материале, в качестве. В более дешевых вариациях будет только пластик, вот, в более дорогой модельке будет уже металлическая основа.
Мінус дуйчиків – мала потужність та пожежонебезпечність.
Не рекомендуем их включать а, более чем пять-шесть часов беспрерывной работы, потому что может это привести до а, плавки а, основного корпуса.
Другий тип – конвектори. Вони удвічі дорожчі за дуйчики від тисячі дев'ятисот до понад трьох тисяч гривень, але і потужніші, і безпечніші.
Плюсом будет в том, что они рассчитаны уже на большую площадь, то есть данная модель, она рассчитана на двадцать четыре квадратных метров. Вот, и по сравнению с обычным тепловентилятором ее можно использовать намного дольше.
Для невеликих приміщень також підійдуть УФО, вони зігріють вас найшвидше, але ціна трохи охолоджує бажання їх купувати. Якщо ж ви маєте можливість вкластися на перспективу, експерти радять придбати кондиціонер із функцією обігріву. Він значно економніший та потужніший, аніж обігрівачі.
Вот, при включении вот, они используют два киловатта. Вот, при дальнейшем обогреве они используют ноль целых восемь десятых киловатт. По сравнению с другими обогревателями они идут на много большую площадь, от двадцати пяти квадратов до тридцати пяти квадратов.
Ціни кусаються в середньому дванадцять-п'ятнадцять тисяч гривень. Останній, п'ятий тип – масляні обігрівачі. Вони гріються довго, але й так само довго потім зберігають тепло. Коштують від чотирьох тисяч гривень, нині тільки під замовлення.
По наличию сейчас, к сожалению, их нету. Мы ожидаем скоро их, скорости их поставок.
Вживані обігрівачі приблизно на третину дешевші, аніж нові. Але чи вважають за потрібне дніпряни взагалі завчасно їх купувати? Здебільшого люди налаштовані оптимістично.
Пока не буду покупать. У меня один есть обогреватель в одну комнату. И все, мне много не надо. Главное, чтобы война закончилась. Бей террористов.
Сподіваємось, що в нас буде температура десь вісімнадцять-дев'ятнадцять градусів. Цього достатньо.
Якщо всі куплять обігрівачі, значить, електрики все повибиває, все остановиться.
У кого погана теплоізоляція, тому, звісно, треба. Але якщо в тебе заздалегідь нормаль-, нормальна будівля, тому Не треба перейматися через це.
Хоча є й такі, хто в магазин все ж завітає.
Скорее всего, да, нужно будет запасаться, потому что обещают холодную зиму, и плюс отопление у нас очень-очень плохое. Температура не выше семнадцати в прошлом году была.
У «Нафтогазі» заявили, опалювальний сезон цьогоріч стартує пізніше, ніж зазвичай, і буде коротшим, але за умови ощадливого споживання газу вистачить. Мер Дніпра Борис Філатов заявив, котельні міста вже готові на дев'яносто відсотків, запасаються й альтернативними джерелами тепла.
Зокрема пелетні потужності, і закуповуємо додаткові технічні матеріали – засувки, труби, плівку. Усе це дозволить нам швидко долати наслідки можливих ракетних ударів. Також працюватимуть спеціальні пункти обігріву.
І все ж дніпрянам радять подбати про теплий одяг та ковдри. Цьогоріч температура в оселях може бути на чотири градуси нижча за норму, а це чотирнадцять градусів тепла. Владислав Авдієнко, Станіслав Сторожук та Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.